Що ж, друзі, як обіцяв, я хотів вам зняти серію відео про те, як в'язати різні типи повідців. Тож почнемо з найпопулярнішого, тим, яким завжди ловлю, це повідець зі звичайною резинкою. Для цього нам потрібен буде гачок, шматочок нитки, сама резиночка, ну, тобто звичайні тонесенькі малі резинки. По-перше, ми робимо маленьку петлю на одному з кінців. Це для того, щоб фіксувати наш попапчик чи бойл. Вона повинна бути маленька, для того, щоб просто влазила у нас сама голка. Так, затягуємо і обрізаємо зайве. Потім беремо резиночку, також продіваємо. Так, тепер беремо наш гачок. Ем, повинно у нас вийти буде ось так от. Тому правильною стороною встромляємо. Так. І е, надягаємо резинку через жало гачка. Так, ось у нас повинно вийти ось така. Як регулювати довжину волоса? Ми беремо попап, яким будемо користуватися. Одягаємо його спочатку.
Так, і в залежності від цього попапа у нас ми регулюємо нашу довжину. Тобто, якщо ми хочемо такий волос залишити, то ми так і залишаємо. Тепер е, робимо шість-вісім витків і протягаємо всередину, так, щоб у нас наша волосінь вийшла з внутрішньої сторони. Тобто ось так. Все, і на другому, зазвичай у мене повідці десь дванадцять сантиметрів. І просто робимо звичайну петлю. Так, обрізаємо все зайве. І можна взяти противозакручувач, також одягаємо його. Ось у нас готовий повідець. Нічого складного, це найпоширеніший, який використовую я і більшість. Він дуже простий у в'язанні. Ми це зробили дуже швидко і, в принципі, нічого особливого, крім самої резиночки, на нього не треба. В доповнення до, до відео я можу вам сказати, буває таке часто, що наші резиночки розтягуються або взагалі дуже часто рвуться. Зараз я вам покажу, як зробити майже ідентичний повідець, але не використовуючи самої резинки. Треба буде просто зробити невелику маніпуляцію. Так, так само робимо петлю, обрізаємо все зайве, беремо гачок, він сам <laughs> наколовся нам на палець. А, так само протягаємо. Так. І а, тут ми наш волосінь беремо, загинаємо в тому місці, де ми хочемо, щоб а, у нас був контакт. Просто робимо два витки І продягаємо в цю петлю. А, трошки незручно, але у нас є голка. Так, і все. Затягуємо. Все, у нас вийшов дуже схожий монтаж. Так само робимо десь шість-вісім витків, але без резиночки. Тобто ось так це буде виглядати. На місці резинки ми просто зробили невеликий вузлик. Ось.